Представники Білого дому звертаються до Конгресу і з проханням вирішити щось з українською допомогою, бо якщо її не буде, якщо нового пакету не буде, то Україна нібито витримає кілька тижнів в війні з Російською Федерацією. Виглядає все насправді дуже жахливо. Але чи справді це так, пане Вікторе, чи бачите ви дійсно таку проблему?
Ну, декілька тижнів це вони там трошки згущуть фарби, і сказати, що прямо все має обвалитися і фронт, не знаю, піде кудись в тартарари, це так само не можна сказати. То, що важко, так. То, що росіяни цим користуються, це так. То, що вони нас намагаються протиснути в деяких моментах, це так. Але сказати, що це катастрофа, яка от зараз, завтра, післязавтра, там, не знаю, до кінця місяця щось там обвалить, ну, я не скажу цього.
Так, але вони кажуть про повітряну, протиповітряну оборону і про артилерію. Ми говорили багато разів про те, що є проблеми, але що нібито проблеми з снарядами і з артилерією – це ті проблеми, які є в будь-якій армії, і боєприпасів завжди не вистачає. Чи це дійсно може посипатись вся оборона наша від того?
Не знаю, я говорив з військовими, сказав, що ситуація складна, але не критична, тому що вони розуміли цю ситуацію ще в жовтні, листопаді і робили певні запаси. І зараз із-за того, що у нас менше обстрілів, тільки із-за того, що наші економлять. Економлять по жорсткому, дуже, дуже намагаються зробити такі жорсткі ліміти. Але зараз в основному це ми тримаємо оборону і використовуємо FPV-дрони. Тому сказати, що прямо, я кажу, що ще раз сказати, що катастрофічна ситуація, вона може бути катастрофічною, якщо до кінця місяця або на початку наступного вони справді не приймуть це рішення в Сполучених Штатах. Бо Євросоюз там лихорадочно намагається покрити ці витрати. Наскільки це вдасться, не знаю. Сполучені Штати, до речі, так само мається на увазі Білий дім в першу чергу. Там і Японію підключає, і Південну Корею, там і інші можливості. Так що всі намагаються, всі розуміють цю небезпеку і всі розуміють, як її треба зробити, вирішити. Але треба розуміти, що не тільки Україна потрапила в таку ситуацію. 14 мільярдів доларів, які мали отримати Ізраїль для продовження своєї військової кампанії, так само зависли. І я вже не говорю про допомогу Тайваню. Тобто це така, ну, дуже нетипова ситуація, коли гарант демократії в світі фактично кинув все на призволяще і невідомо, чим це все може закінчитися в найближчий час.
Складається таке враження, що нібито обидві партії, і демократи, і республіканці, хочуть допомогти Україні, але звісно, що кожен грає на своїх політичних мотивах, і хтось може пожертвувати саме питанням України. Чи правда таке є?
Ні, пожертвувати питанням України може тільки одна невеличка купка республіканців, яка справді їм байдуже Україна, і де вона знаходиться, вони не дуже орієнтуються. Вони роблять це для того, щоб майбутнім президентом став Трамп. Чи Трамп в цьому включений в цю всю вакханалію, я так само не думаю. Думаю, що це просто от такий от резонанс такий просто вийшов в тих всіх подіях, і ми стали заручниками. Я просто не до останнього, десь до 21 грудня ще вірив, що Сполучені Штати – це все ж таки демократія, яка, ну, справді доросла, зрозуміла, і вони не допустять нічого. Там же ж, розумієте, там ситуація справді критична. Вони продовжують буквально кожен тиждень, продовжують шатдаун. Це мається на увазі те, що стосується витрат бюджету. Там бюджет до кінця не прийнятий. Тобто вони самі себе, не тільки Україну, не тільки там Ізраїль, Тайвань, там весь світ, вони самі себе поставили в таку ситуацію, коли держава може завалитися повністю. І якщо певна кількість політиків не візьметься за голову, якщо вони не зупинять це божевілля, я не знаю, чим це закінчиться саме для світу. Україна, я так розумію, це вже така, знаєте, похідна, грубо кажучи, на жаль.
А ви бачите мотиви, за якими Росія може скористатися цією історією? Адже в Росії теж не дуже то і все добре, і з артилерією в тому числі.
Дивіться, <laughs> остання інформація, яку мені буквально десь напередодні, от як ми мали з вами почати розмову, прийшла інформація від моїх людей, які підтверджують, що в Росії розглядається питання про введення карточної системи на певні види продуктів. Причому в переважній більшості регіонів, ну, крім, зрозуміло, там Москва, Санкт-Петербург, можливо, там ще якісь великі міста. Це фактично вони розписуються в тому, що вони не спроможні забезпечити продуктами харчування на тому рівні, на якому вони забезпечили останні роки своє населення. Якщо в регіонах це вирішується ще за рахунок там сел, якихось там місцевих якихось можливостей, то коли включається Індія, <laughs> треба вдуматися, Індія вийшла на Росію і сказала, що ми можемо допомогти вам закрити питання там по курятині і по яйцях.
Де Індія з її 1,5 мільярдами населення, вона ж більше населення, ніж в Китаї вже тепер офіційно. І в них там купа своїх проблем. А де Росія 140 мільйонів не може прогодувати? Тобто це така дуже серйозна такі дзвіночки, і Росії треба терміново використовувати будь-які можливості для того, щоб або призупинити ці військові дії і зайнятися латанням дир, або йти до кінця, і тоді вже невідомо, чим це все закінчиться. А до кінця в них є один такий момент, який насправді вони дуже сподіваються, це оці політичні пертурбації в першу чергу в Сполучених Штатах, потім в Європі і далі в світі. І вже декілька таких експертів відомих, і я на це так само звертаю увагу, це на той період, коли в Сполучених Штатах буде безвладдя. Безвладдя, умовне безвладдя, це з 5 листопада, коли вибори відбудуться, і до 21 січня 2025 року, коли буде інаугурація президента. Оцей період може статися що завгодно. Від провокацій на кордонах з країнами НАТО в Балтії до, не знаю, до намагання прорватися, не просто там провокація, а саме прорватися до Калінінграду, розширивши цей прохід від Білорусі до Калінінградської області. Тобто це така, ну, неймовірна для них можливість, тому що в 25-му році все буде набагато гірше, ніж як би вони там не хорохорилися.
Коли заходить розмова про те, що Росія може відкрити другий фронт, або от скориставшись певними законодавчими так моментами в Сполучених Штатах, будь то якась пауза в бюджетуванні, або будь то ось саме ця пауза викликана виборами і післявиборчим періодом перехідним, то в мене завжди виникає питання, а як Росія може потягнути два фронти, якщо, ну, судячи з усього, звісно, вони кажуть, що вони там ледь не виграють вже в Україні, але поза тим, як вони можуть потягнути два напрямки ведення війни, хай навіть той другий напрямок буде не такий вже і довгий, або не такий вже і потужний.
Ну, насправді ми намагаємося зрозуміти Росію, власне, своїм розумінням. Та? Тобто ми прикладаємо своє бачення, там, якусь аналітику, а там немає ніякої аналітики, немає. Вони йдуть ва-банк. Вони йдуть ва-банк. Вони розраховують, що ядерна зброя – це та дубінка, яка дозволить їм тримати будь-яку країну на відстані. І вони не вірять в те, що НАТО спроможне буде захищати інших країн, інші країни НАТО. І таким чином вони скажуть, що НАТО це приблизно така сама історія, як ми зняли міф про російську армію в Україні, що, виявляється, її можна бити і перемагати. Так вони намагаються зняти міф з НАТО, що вони на щось спроможні і щось можуть робити. Вони зараз дуже уважно спостерігають, як ті, ну, коаліція фактично, там не тільки НАТО, там і інші країни, які намагаються битися з хуситами, і вони кажуть, дивіться, якісь там, ну, це, звісно, не умовна назва така, там, да, з автоматами в шльопках, і великі держави не можуть нічого зробити. А що вони нам зроблять? Нас багато, ми хоч і не так якісно, можливо, озброєння, але ми своєю силою, своєю кількістю задавимо. І поки вони там будуть роздуплятися, ми вже будемо десь об'єднувати і проводити референдуми в Латвії, Литві і Естонії.
То такі конфлікти, які виникають в світі подеколи, як от на Близькому Сході, можливо, якийсь конфлікт на Корейському півострові, вони, можна сказати, і провокуються Росією або підтримуються Росією суто для того, щоб подивитися на реакцію з Заходу і вибудувати потім свою, ну, як свій варіант відповіді на відповідь.
Саме так. Це не просто так сказано, тому що ця вісь, про яку ми говоримо, і за якою стоїть в першу чергу Китай, який поки що мовчить, вона і спрямована на те, щоб дестабілізувати ситуацію і в цій мутній воді вибудувати зовсім інші відносини, які їм зручні. Відносини з позиції сили, не з позиції права, а з позиції сили. І якщо ми почнемо прогинатися під це, а деякі кажуть, що а давайте якось вже домовимося, Бог з ними, блін, тільки щоб вони до нас не лізли. Та щось, і це дуже небезпечно. І люди це говорять, якраз ті, які ніколи не були ні під Радянським Союзом, не під тимчасовою окупацією, не там під якимось там контролем, там, як, да, як та ж сама Чехія. А говорять в старих демократіях, які кажуть, ну слухайте, вони далеко там, нехай вони самі з собою розбираються. Єдина надія – це на турбулентність ситуації в Росії, яка з кожним днем просто їхні сподівання на те, що в кінці кінців вони можуть навіть і до виборів не дотягнути. І ці процеси, які вони після, якщо вони все ж таки проведуть ті псевдовибори і оголосять Путіна черговий раз так званим президентом, то вони запустять якраз ті механізми, на які вже ніхто не зможе нормально реагувати. Це жорсткі мобілізаційні заходи і намагання забрати з всіх, кого тільки можна. І це якраз той соціальний такий запобіжник, який може вибухнути остаточно і розірвати Росію з середини. Це, напевно, єдине, на що можна сподіватися, не сподіваючись на потугу з Заходу. Хоча всі говорять про це, і міністр оборони Великобританії, і міністр оборони Німеччини. Я читав цифри, вони жахливі цифри. Великобританія, яка має авіаносець, один там, чи, да, один такий флот, цей ж такий величезний, та, нібито. Що вона там, ядерну зброю має, атомні підводні човни. Так кількість збройних сил плюс-мінус 90 тисяч. Ну це нормально. І якщо тенденція, яка зараз зберігається, буде продовжитися, то вони десь за декілька років можуть стати десь до 50 тисяч. Це Великобританія. Про що ми можемо говорити? Тобто, якщо вони зараз не схаменуться і не почнуть терміново реалізовувати якісь завдання по збільшенню своїх потуг, я не знаю, з ким вони збирають, ну, з ким збирається Захід воювати проти Росії.
Деякі країни такі готуються до такого конфлікту, і я так розумію, що деякі країни вимушені просто готуватися до таких конфліктів, наприклад, країни Балтії і Польща, я маю на увазі.
Ну,
Так.
ви зверніть увагу, я хотів сказати про Польщу. Польща активна, просто вона активно витягує всі можливі неможливі ресурси, залучає якісь там кредити, але вона переозброїться, вона збільшує свою армію, вона намагається підтягнути якісь західні, ну, партнерські якісь позиції на свою територію. Вона робить все для того, щоб, власне, бути готовою. Тому що якщо вони в черговий раз не підготуються, це буде продовження, не знаю, там 39-го року, коли Польща, ну, реально була готова до війни з Німеччиною, з якою вона сподівалася знаходиться, ну, якщо не в дружніх, то в таких нейтральних стосунках.
Я більше хотів про ядерну зброю наразі спитати, бо Олександр Лукашенко наразі хизується тим, що йому дали червону кнопку і нібито навіть довірили її натискати, коли він захоче. Але це лише половина цієї історії. Ми дуже часто говоримо про те, що Росія каже сама про якісь мирні перемовини, але насправді на ці мирні перемовини не йде. І сьогоднішня заява заступника міністра оборони України про те, що в будь-якій домовленості з Росією має бути пункт позбавлення Росії від ядерної зброї. Щось, здається, тут не складається. Чи можуть бути такі умови, коли Росія сама позбудеться ядерної зброї, не передасть її в Білорусь і скаже, що в нас її немає, уявно, а сама позбудеться?
Росія може позбутися ядерної зброї тільки виключно в тому випадку, коли Росія буде розвалена з середини, на її території почнуть з'являтися інші незалежні держави, співдружність, зокрема ті, що володіють ядерною зброєю, візьме під контроль ту ядерну зброю і, не знаю, там, вивезе на свою територію чи утилізує їх. Я навіть не про те, щоб це був той самий Китай, так? Тому що якщо вони комусь там не довіряють, там, то нехай Китай розбирається, грубо кажучи. Але скоріше всього, що сама Росія цього не позбудеться. І нам треба розуміти, ми дуже з таким скепсисом відносимося до Медведєва, але Медведєв озвучує саме те, що на думці у переважної більшості керівництва Росії. І, власне, він дуже чітко написав, що до тих пір, поки буде існувати Україна і українці, в тому вигляді, в якому ми зараз є, ми завжди будемо подразнюючим фактором. Чому? Тому що ми наявний приклад того, що вони вкрали історію і в них немає минулого. Майбутнє, не знаю, від них залежить. А то, що в них минулого немає, і все минуле викрадене і сфальсифіковане, це от яскравий приклад – це Київ. Тому що коли вони починають розказувати про хрещення Русі, то їм треба пояснювати, чому хрещення Русі відбувалося не в Москві, а в Києві. І чому Володимир був князем київським, а Юрій Долгорукий, який утворив Москву, похований у Києві, і так далі, і так далі. І вони чітко написали, що поки буде назва Україна, поки буде українська мова, поки взагалі українці будуть існувати як політична нація, ми війну не припинимо. Тому про які перемовини можна йти? Про те, що ми припинимо існувати, ну, така собі перспектива. Це приблизно як і в Ізраїлі, знаєте, як Голда Меїр сказала, каже, два виходи. Якщо ми припинимо воювати, нас не буде. Якщо вони припинуть воювати, то війна закінчиться. Вони припиняти воювати не збираються, а ми на їхні умови погоджуватися не можемо. Що стосується Лукашенка і ядерної зброї, от я дуже чітко контролюю цю ситуацію, дуже за нею спостерігаю. Нема підтвердження нашої розвідки, та і західної розвідки, про те, що ядерна зброя, навіть тактична, повноцінно розгорнута на території Білорусі. Деякі елементи є, там іскандери, там, тобто носії, ці ракети, які можуть нести зброю. А самих зарядів і то, що Росія забезпечує їх охорону, що вони знаходяться на відповідних складах, цього немає. Я думаю, що це просто один з елементів шантажу західних демократій на предмет того, що ми можемо забезпечити кого хочемо ядерною зброєю. От хочемо Білорусь, підпишемо договір з Іраном, відправимо в Іран.
Тут така справа в них дуже стрьомна в тому плані. Тому ядерна зброя і ця от ось, вона досить така, дуже така небезпечна.
А чи є взагалі сенс в розміщенні ядерної зброї в Білорусі, тактичної ядерної зброї, але, наскільки я розумію, і ті місця для зберігання стратегічної ядерної зброї на території цієї країни, вони теж розконсервуються. То чи є сенс в Ліді, здається, вони збираються їх розмістити? Це не дуже то й далеко від кордонів країн НАТО. Чи є сенс розміщувати її там саме для використання, а не для того, щоб полякати?
Взагалі немає, особливо стратегічна зброя. Стратегічна зброя, вона, ну що, ну, на 2 секунди скорше буде летіти, тому що вона взагалі не прив'язана до відстані території. Вона може бути запущена і з Арктики по Європі. І це не дуже великий розбіжності в часі. Тактична зброя, використання її десь, ну, не знаю, навіть тими іскандерами, ну, це така дуже, дуже така хитра така позиція, тому що вона тої користі, на яку колись розраховували на тактичну ядерну зброю, вона зараз не принесе. Нема тих утворень великих військових формувань, там укріпрайонів, які треба прорвати, використовуючи точку застосування ядерної зброї. Ну що, ну луплять вони кудись там, не знаю, десь, грубо кажучи, по Польщі. Виберуть якесь місце, там, не знаю, навіть аеродром. Ну да, це буде 50 кілометрів в радіусі. І що воно їм дає? Вони що, кордон прорвуть? Не прорвуть вони кордон. Залякають? Так вони тільки поставлять себе поза законом, і після того вже я не знаю, що має відбутися, щоб їх не зупинили. Тому тактична ядерна зброя – це в першу чергу проблема для тих, хто її тримає в руках, і по яких руках колись будуть бити, тому що зараз її застосування немає ну жодного. Це не напад на Білорусь, та, ну така от, якщо вони ні на кого нападають, і на них ніхто не буде нападати, тому що, ну, божевільні, там у них ядерна зброя, нехай собі сидять на тих ящичках. Але якщо вони її використають вперше, ну це кажу, що це просто, по-перше, у них концепція навіть в використанні ядерної зброї навіть в їхній конституції не передбачена. Я вже не кажу про військову доктрину там чи про якісь там речі нижчого рівня. На якій підставі? І я не вірю в те, що Лукашенко дав якусь там умовну червону точку. Я пам'ятаю, як в Мачулищах, коли розміщалася російська військова база, і командуючого в авіацію Білорусі не пускали і близько на територію цієї частини Білорусі. І він казав, каже, так це ж моя країна, мій об'єкт, ви тут гості. Каже, не знаю, це наша територія, ідіть звідси. І я собі просто не уявляю, що змінилося з тих часів, і вони дали можливість білоруським військовим контролювати зброю. А що Лукашенко буде давати команду російським, які сидять біля тої зброї, я так само в це не вірю. Тому блеф Лукашенка, це, знаєте, це з тої самої опери, що я знаю ті 4 місяці, з яких будуть на мене наступати.
<laughs> Останнє питання, може навіть просто поточнення з приводу перемовин мирних з Російською Федерацією. Якщо ми знаємо їх справжні наміри, якщо ми знаємо, що вони не готові на припинення вогню або не готові повністю забути історію з захопленням України, то чи можемо ми піти за якихось умов на подібні перемовини? Хоча б просто подивитися, як вони себе будуть вести. Чи це нелогічно і неможливо?
Це неможливо, по-перше, в першу чергу, законодавчо. У нас законодавством заборонено будь-які контакти з цією політичною клікою, яка зараз при владі у Росії. Після зміни, там, коли не стане Путіна, ну, можливо, ми підемо на якісь там контакти через посередників. Не раніше. Но на даному етапі, поки Путін при владі, з ким говорити?